Представляємо унікальний гібрид соняшника Таурус. Сербська селекція. Основні особливості гібриду соняшника Таурус. Можливість вирощування у складних кліматичних зонах як півдня і сходу України, так і у центральних і північних областях. Висока посухостійкість. Можливість використовувати гербіцид Євролайтинг для контролю бур'янів і вовчка. Відмінні показники врожайності, рекорд реально до 57 центнерів з гектара. Олійність до 53%. Стійкість до поширених серйозних хвороб. Стійкий до вилягання. Група стиглості від 109 до 113 днів, середньоранній. Висота рослин від 160 до 170 см. Діаметр кошика до 22 см. Таурус – це перевірений гібрид, який може активно вирощуватися навіть у непростих кліматичних зонах, чим завоював повагу багатьох аграріїв України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.